Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити повільну чи лагаючу Windows десять. Це також допоможе для Windows одинадцять. Заходимо в налаштування, тут переходимо до приватності, і тут всі ці галочки вимикаємо. Мовлення. Це теж має бути вимкнено. Далі історія активності тут. Далі заходимо. Діагностика та відгуки. Відкриваємо, закриваємо, вимикаємо. Камера. Ось, закриваємо. Мікрофон. Це я собі просто вимкнув. Контакти вимикаємо, календар вимикаємо, роумінг вимикаємо, історію дзвінків вимикаємо, вимикаємо все зайве, що відстежує ваш додаток. Ось і так далі. На цьому все. З вами був Ельнер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!